Осіння чистка ялівця. Обов'язкова така процедура. Зверху він такий гарненький. А заглядаємо всередину, а тут йо-майо. Туди, куди не потрапляє сонечко, у нас, звичайно, хвоя відмирає. І на осінь це, вірніше на зиму, обов'язково треба чистити, щоб не заводили шкідники і більше туди поступало кисню. Обов'язково беремо якісь рукавички і, звичайно, ножиці, якщо у нас якась гілочка там підсохла. Як зазвичай роблю я. Залазю отак в кущик і прям рукою ту хвою, що відділяється, збираю прям. Вона відходить дуже, дуже просто, та, що вже відмерла, але без фанатизму, не ламаючи гілочки. Є ось такі гілочки, о, ось як ця. Вона вже відмерла, а її так не відірвеш. То тут, звичайно, треба попрацювати ножничками. Поближче її до стовбура, цю до гілочки. Обрізаємо. Зараз для прикладу підніму просто так знизу і подивитися, що там твориться. Воно, гляньте. І скільки воно ще під скелетними гілками. І просто так знімається. Не треба панікувати, це нормально для хвойних взагалі. Ось оскільки ваша рослинка не пропадає, але це робити необхідно прям. Не просто хочу, не хочу, а прям обов'язково треба. І ось за 20 хвилин роботи ось таке 5-літрове відерко хвої. Дихати стало краще ялівцю. І всередині взагалі тепер то, що треба. Краще зробити ось таку профілактику восени. Нехай ви навіть трошечки там щось не дочистите, чим потім весь наступний сезон ви будете вихажувати, лікувати цю рослину. Краще вже так трошечки поморочитись, воно перчаточки взяли та й погнали собі працювати. Так що гарного вам саду.